Вітаю на каналі Т В п'ять хвилин про економіку і її вплив на наше з вами життя. Вже майже тиждень українці слідкують за стрімким падінням української гривні. Нацбанк наполягає, гривня стабілізується найближчим часом і розраховує, зроблено це буде ринковими методами. До адміністративних заходів Нацбанк вдасться у крайньому випадку. Війна на Сході і паніка – це ключові причини падіння української валюти, вважають у головній фінустанові держави. Деякі експерти до причин додають ще й зменшення золотовалютних резервів України і непрофесійні дії самого керівництва ен бе у.
Гривня летить у прірву, курс долара та євро знову росте.
Меня толкнулось, я четыре тысячи баксов потерял. На том, что на этих вот, э, у меня было тринадцать тысяч долларов на книжке, а сейчас осталось девять.
На процентах. У Нацбанку кажуть, Україна ще з квітня перейшла до політики гнучкого курсу, тож ен бе у використовує для стабілізації ситуації виключно ринкові механізми.
Але гнучкий валютний курс не означає free fall або вільного падіння. Тому Національний банк вже тричі за останні сім днів виходив на ринок з інтервенціями щодо продажу валюти.
За словами глави регулятора, у цьому місяці Нацбанк має отримати чергові транші від Світового банку та ем ве еф загальною сумою майже два мільярди доларів. Тож прогнози щодо подальшої девальвації Валерія Гонтарева вважає звичайною панікою.
Ніяких економічних чинників для курсу тринадцять або тринадцять п'ятдесят не існують. Це тільки панічні настрої. Збалансований курс на сьогодні залишився на рівні одинадцять п'ятдесят — одинадцять дев'яносто гривень за долар. Національний банк не збирається відсторонюватися від ринку та буде робити все можливе, щоб стабілізувати курс на його рівновісному або збалансованому рівні.
Однак експерти звинувачують Нацбанк у тому, що гривня впала. Якби він у липні не купував вісімдесят мільярдів доларів, то нині ціна валюти не перевищувала позначки одинадцять п'ятдесят, впевнений економіст Олександр Охріменко. До того ж, за його словами, валютних надходжень у цьому місяці не буде, як цього обіцяє очільник Нацбанку.
У нас двадцять дев'ятого серпня прийде тільки місія Міжнародного валютного фонду. Ну, вона буде працювати, я розумію, ну, мінімум два тижні, ну не може. По результатам цієї місії вона вернеться в Вашингтон, позвітується, і тоді ми можемо отримати. Якщо звіт буде позитивний, отримає, негативний – не отримає.
У Нацбанку кажуть, причиною девальвації є негативні очікування ринку через можливе вторгнення Росії, а також економічні чинники, можливе падіння ве ве пе та ріст інфляції. За словами глави ен бе у Валерії Гонтаревої, регулятор докладе усіх зусиль, аби стримувати валюту ринковими методами. Однак, якщо вони не спрацюють, на черзі адміністративні кроки, попередила вона. Юлія Берськова, Ірина Радушна, Твій бізнес, Т В I.
Тему падіння курсу гривні ми запросили прокоментувати голову Українського аналітичного центру Олександра Охрименка. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Олександре, скажіть, чи є нинішнє падіння курсу нашої гривні прогнозованим і очікуваним?
Ну, якраз не прогнозовано. Взагалі, чесно говоря, ніхто не хоче падіння, ви самі розумієте, всі хотіли б навпаки стабільність. А падіння дійсно, перш за все, ну, от з моєї точки зору, це дійсно помилка керівництва Національного банку. Ну, скажімо, яка помилка? Дивіться, що трапилось. Скільки б ми не критикували там Арбузова, Соркіна, курс контролювали. На сьогоднішній момент в Нацбанку нема команди. От на сьогоднішній момент нема заступника голови правління.
Контролювали його, як ми знаємо, досить жорстко, і золотовалютні запаси наші невпинно зменшувалися.
Але правильно. Але правильно.
Зараз ми все-таки живемо за, намагаємося жити за ринковими законами.
І тоді ринковий.
А чому курс?
Звертаю вашу увагу, рік тому золотовалютний резерв двадцять два мільярди. Сьогодні шістнадцять, значить, які ринкові умови. Треба вміти і золотовалютні резерви утримувати, і контролювати курс. Е, курс повинен мінятися за рік. один-два відсотки. А це правильний курс. Це, що ми бачимо, це не курс, це бардак. На сьогоднішній момент
Ну, це в ідеалі. Що має робити Нацбанк для того, щоб курс стабілізувався?
створити команду, на сьогоднішній момент дійсно поставити якісного менеджера, який наведе порядок. На сьогоднішній момент, е, дивіться, що відбулося. Зараз курс формує чорний ринок. Це неправильно. Курс повинен формувати Національний банк. Поки Національний банк не буде формувати, у нас порядку не буде. Треба виходити, контролювати. Знаєте, Нацбанк має дуже великі можливості, неймовірно великі, він їм не користується. І ще раз говорю, треба поставити якісного, я це називаю менеджер. Хай він буде заступник голови правління, хай він там директор департаменту, не має значення. Буде менеджер, буде порядок. Ну, давайте так скажемо. Був Ющенко, був такий Яременко, був порядок. Хоча він
Зрозуміло. Ваша думка зрозуміла. Дякую. Отже, про курс гривні, про падіння української валюти ми говорили з головою Українського аналітичного центру Олександром Охрименком. Дякую. На цьому все. Далі ще актуальні ціни на пальне і, власне, курс валют на сьогодні.